Друзі, як відомо, зображення формується такими основними композиційними елементами, як простір, текстура, світлотінь, колір та форма. Але основною можна вважати світлотінь, як мінімум так вважають художники. Вони звертають свою увагу, пристальну увагу саме на вальор. Тому, коли ми переходимо до аналізу конкретного зображення і за умовами, що нам не зовсім зрозуміло, що в цьому зображенні може бути не так, слід розуміти, що наше око завжди буде звертати увагу на місця з найбільшою роздільною здатністю, на контрастні зони і на найбільш яскраву пляму на зображенні. Якщо це свідомо не розуміти, то можна завжди в фотошопі зробити копію шара і піти в зображення Adjustment або коригування і вибрати поріг. Отже, цей поріг в собі нам показує гістограму. Зазвичай в зоні бліків нема на що дивитися, а от вже в зоні світлих плям ми бачимо, що все ж таки на цьому зображенні головне для нашого ока, для нашого мозку по плямам буде найбільш яскравими плямами, це буде маєчка і небо. І тільки якщо ми переходимо вже до середньої тональності тіні, то ми бачимо, що проявляється обличчя. Ну, це начебто не дуже добре, тому наша позиція може така, що ми можемо додати світло туди, куди нам не вистачає, для того, щоб пляма обличчя, а вона тут основна, стала конкурентно спроможною от з цією плямою та от з цими плямами. Тож ми можемо додати, наприклад, шар корекції криві, включити такого от дуже яскравого ліхтарика, інвертувати маску, взяти пензлика, поставити не дуже насичений пензлик, щоб ми могли вчасно зупинитися, і в важливих місцях зображення проявити ці світлі зони. Ось на цьому вже можна і закінчувати. Якщо я зроблю копію шара того, що в нас, того, що ми маємо на зараз, да, то і знову подивимось на поріг, на таке редагування як поріг, то ми побачимо, що вже і в світлих зонах, і в зонах 50% сірого, в полутонових зонах обличчя дівчини вдало конкурує з тим, що було ще декілька хвилин тому головним. Дякую вам.